Хіміотерапія, яка є, хоч вона там в малих дозах, але на сьогоднішній день нічого іншого не придумали. І е, який я хочу вам зробити висновок. Ось дивіться, е, людина до органічних продуктів, е, ну, приходить, як я, наприклад, до, ну, як, знаєте, щось стукне, наприклад, щось вона побачить і до неї доходить. І коли мене питають, як донести, наприклад, про органіку іншим людям, я кажу, ну, дуже багато людей, які купують дорогі продукти, контролюють, що вони їдять. Ну, правду кажу, дуже багато людей. Але при тому взагалі не дивляться, що вони... От як, знаєте, як, це як, знаєте, купувати, наприклад, дорогі там речі і не мити голову, там ходити в дорогому вбранні, не мити голову. Це якийсь абсурд, кажу. І це треба показати людині. Так не може бути. З одної сторони ти дбаєш, а з другої сторони, знаєте, хімічним порошком, ну, як їжу посипаєш. Я кажу, і треба до цього прийти. І я вам сьогодні хочу показати набір. Це, до речі, реєструвалася Улена, дівчинка, новачок, це я підбирала набір продукції, вона була на презентації, Наташа, наша подруга. Значить, і вона каже, Свєта, каже, я зрозуміла, що я тепер хочу купити БАДи в Ерсаг. А ми їй рік про це говоримо. Я кажу, ну, як уже ти до цього дійшла, бо я вже навіть її не питаю. А вона каже, що я зробила? Я каже, а вона завжди як казала, я піду в аптеку, каже, що ти мені оце чешеш? Я піду в аптеку, і там, каже, цих БАДів я собі за три копійки куплю. Каже, яка різниця, які тут? Послухала нашу лекцію, була, якось прийшла, якраз було про дієтологію, про, про це все. Лена якраз тоді була, коли наборами продукція, і вона каже, заходжу, каже, думаю, подивлюсь, скільки стоїть артішок, бо зрозуміла, що артішок уже треба, все, вже, все, печень – це майбутнє, <laughs> знаєте, вона каже, все. І заходжу, каже, подивилася, каже, середня вартість чотириста гривень. Потім, каже, посижу вдома, повивчаю тему. Значить, і, і задала питання, як же ж все-таки якість БАДів, як перевірити, що робиться. І знайшла відеоролик на своє щастя. Я не знайшла такий. Як, як, ну, дуже часто на крема так перевіряють, беруть пінопласт і кладуть капсули різних брендів. Я вже не, я, я не пам'ятаю, чи кипятком поливали, чи не поливали. Коротше, ці, що-що?
Розрізали. Розрізали, і вони витікали на пінопласт.
А, так, ви, ви, навірно, висипали на пінопласт, і вона каже, Свєта, каже, то деякі пінопласт розплавили. Каже, це, каже, як мені, от каже, я зрозуміла, каже, що якщо я щось куплю, воно ж, каже, і тут мені теж може поплавати, а це ж реальний факт, ви ж не знаєте, що там насипали. У мене був випадок, коли жінка померла, і коли пила БАДи, схудла, не знаю, якої компанії, це дуже давно було, і при вскритті вона тихенько померла, всі органи згоріли.
Згоріли, згоріли взагалі. От уявіть, молода жінка, сорок три роки були. І тому, ну, обережність. І вона каже, Наташа каже, так, я подивилася, каже, ти скільки п'єш БАДи? Я кажу, я з листопада. Ну, дивлюся, жива. <laughs> Вона каже, каже, дивилася на Лесю, Леся довше в компанії, ще там вона подивилася на людей, каже, вже якщо і каже, і купувати, то каже, у вас все рівно ціна виходить десь в середньому, ну, при правильному замовленні десь чотириста гривень, навіть якщо вартість, наприклад, ось артішок коштує зі знижкою двадцять відсотків для всіх, він коштує дев'ятсот сімдесят гривень, приблизно, я кажу. Е, не записала. Е, артішок десь коштує дев'ятсот, а, дев'ятсот дев'яносто гривень він коштує зі знижкою двадцять відсотків. І ось дивіться, яке вона для себе зі мною склала замовлення, я з нею зустрічалась. Значить, оскільки зараз іде в подарунках, оце подарунки, це для всіх, і це подарунки для новачків. В подарунки іде пральний порошок, і це щастя, бо він теж коштує тисячу гривень. І виходить, я їй зразу додала активатор, щоб цей порошок прав, бо він без активатора, ну, гірше пере, треба заморочитися з кипятком. Ми взяли, тут взяли псиліум для кишківника, взяли спіруліну, щоб налагодити все в організмі. У неї дуже низький гемоглобін, вона знає, що треба пити, пити залізо з вітаміном С, і вже вивчила, що треба саме з вітаміном С, бо без вітаміну С він не, не, не засвоюється. Значить, і це мій. Значить, і виходить, це те, що треба. Артішок вона в подарунок отримає. Це я додала, щоб вона могла користуватися тією продукцією, що йде в подарунок. В подарунок іде шампунь, ми додали зразу маску. Тобто у неї, дивіться, основне в замовленні п'ять одиниць. Значить, до сплати оце саме замовлення, бо спіруліна більше тисячі коштує, спіруліна коштує тисячу двісті двадцять шість, тисячу сто п'ятдесят. Е, значить, це залізо коштує, я не на, а тисячу сто тридцять два, тут кожний БАД коштує в середньому, ну, тисяча сто, кожний БАД. Значить, і виходить, які в неї подарунки. Дивіться, я поставлю. Це чотири чотири чотириста. Два пральні порошки, однакові, вона вибрала два пральні порошки. Тут вона вибрала з цієї групи артішок, вибрала, е, отут вибрала літровий п'ятновивідник, я буду казати п'ятновивідник, бо вона саме для цієї функції, щоб вивести всі п'ятна, у неї внуків багато, е, то щоб з одежі вивести п'ятна. Значить, тут вона два порошки вибрала і м, шампунь і, е, так, все, подождіть, зараз шампунь, загальне прибирання. Ось так. Значить, ось у неї кількість подарунків. Ось дивіться.
Оце замовлення у неї на чотири чотириста. Я порахувала, значить, всього продукції на дев'ять тисяч. Той, хто любить цифри, то навіть отут, якщо порахувати, що у нас є, це зі знижкою двадцять відсотків, то це знижка на продукцію п'ятдесят один відсоток. Вона платить чотири чотириста. І у неї тут є все, щоб уже замінити пральний порошок два, є до нього активатор. Тобто у неї я так роблю замовлення, щоб вона всім могла користуватися. І кожна одиниця виходить чотириста одна гривня. І от, і вона не спеціально зайшла ось в аптеку подивитися, скільки стоїть артішок, до якого вона не знає, скільки сертифікатів якості, ніхто його з її оточення не вживав, вона каже, всі живі всі чи не живі. Да? І в неї, виходить, програма є по здоров'ю, яку вона тут слухала, і, і є догляд за волоссям, і виходить, саме головне, що для кожної людини головне безпека. І вона купує безпечні речі, і є гарантії від компанії, є гарантії від спеціалістів, які це підбирають, є гарантії, бо багато людей вживає, і це дійсно у нас десять тисяч замовлень проходить. І що я хочу сказати як основне? Той, хто хоче отримати результат, ну, спочатку ми очищаємося, і для того, щоб, дивіться, щоб отримати результат, все спочатку очистка, але що впливає на результат? Перше, якість БАДів, я сказала. Друге, хто прописав, що пить. Друге, важливо, який спеціаліст вас послухав, прописав, і я вам рекомендую Лесю Тичину як нутриціолога, дієтолога, бо можна в комплексі отримати консультацію. І можна записатися і отримати. Головне, це ж призначення, наступне призначення. І третє, саме головне, це відповідальність людини, чи їсть вона таблетки, чи вживає там тому, ну, як написано. Бо раніше я через раз щось пила, ну, кажу, як є, щось пила, щось не пила. Зараз я п'ю все, як прописано. У мене табличка, так, ранок, перекус, обід, перекус, вечеря, перекус. І все я собі своєю рукою, бо...
Оце вона, да, схудла.
Да.
Шестиразове харчування. Ну, красота.
Да, і я оце, і так мені, і прямо в режимі, коли ти живеш в режимі, це дуже комфортно. І у кожного може бути своя програма, підібрана спеціалістом, яка вивчить ваш анамнез. Може, у когось нема хвороб, але людина хоче підтримати той стан здоров'я, який є. От дивіться, в косметології, якщо брати догляд за обличчям, основна задача косметики – підтримати той стан шкіри, який є.